Добрий день, слухаю. Мене звуть Жанна. Яке у вас питання?
Кол-центр з питань паркування щодня приймає сотні дзвінків з різноманітних питань. Не всі знають, як сплатити штраф, або люди скаржаться на автохамів.
Оператори кол-центру надають роз'яснення саме вже стосовно зафіксованих наявних правопорушень, як звернутися там за допомогою, як сплатити штрафи, як діяти в разі тимчасового затримання транспортних засобів.
І кількість порушників на вулицях Дніпра не зменшується. Щодня фіксують майже 1000 випадків.
И камеры стоят у нас, и все стоит, а все равно нарушение есть. На ночь, что даже пройти невозможно, друг другу ставят машины, и все.
Якщо водій відреагує в перші 10 днів після отримання попередження, сплатить половину штрафу, тобто 170 гривень. Якщо ж взагалі проігнорує, починає працювати відділ контролю за виконанням адмінпостанов.
Постанову, коли виносить інспектор, він надсилає власнику транспортного засобу замовним листом з повідомленням про вручення. Коли замовний лист повертається до інспекції з позначкою за закінченням терміну зберігання або з позначкою про те, що порушник отримав, то з цієї дати є 30 днів для добровільної сплати, а на 31 день вже постанова передається на примусове виконання.
За даними інспекції, щомісяця примусово притягують до відповідальності майже 600 порушників, хоча раніше їх було набагато більше. Уся необхідна інформація є на офіційному сайті відомства або можна зателефонувати на гарячу лінію. Яна Тютяєва, Костянтин Кесор, Єгор Лобода, Дніпро Ньюс.